Завдяки виробничій діяльності промислових підприємств групи «Феррекспо» Дмитрівська сільська рада міста Комсомольська Полтавської області має самодостатній бюджет. За кошти гірничо-збагачувальних комбінатів Полтавського, Єристівського та Біланівського втілено в життя низку соціальних проєктів, спрямованих на розвиток благоустрою сіл та поліпшення умов життя мешканців Дмитрівської сільської ради. Чималу допомогу надає благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, співзасновниками якого є народний депутат України Костянтин Жеваго та голова правління ВАТ П Г З К Віктор Лотоус. Газифікація сіл та їх освітлення, ремонти приміщень закладів медицини, освіти, соціального обслуговування населення, підсипка доріг, підвезення дітей до дитсадка і школи, забезпечення сільських мешканців питною водою, допомога будинку захищеної старості. Ось неповний перелік проєктів, які реалізуються завдяки співпраці з комбінатами. Попри складну соціально-економічну ситуацію в країні, завдяки професіоналізму керівництва підприємств, компанія «Феррекспо» не знижує свої виробничі показники. Висококласні фахівці гірничо-збагачувальних комбінатів йдуть кандидатами до рад різних рівнів, аби взяти на себе відповідальність за розвиток нашого регіону. Заступник голови правління ВАТ Полтавський Г З К з комерційних питань Дмитро Спатар балотується до Полтавської обласної ради по сорок дев'ятому виборчому округу, до якого входять села Дмитрівської сільської ради. Днями Дмитро Спатар та кандидат в депутати Комсомольської міської ради від сіл Дмитрівської сільської ради Базалуки, Кияшки, Колгоспна гора, Кузьминки, Солонці, начальник цеху експлуатації і обслуговування об'єктів соцкультпобуту ВАТ П Г З К Сергій Дорота завітали до будинку захищеної старості та дошкільного навчального закладу «Сонечко». Вони цікавилися проблемами цих закладів та пообіцяли допомогу у їх вирішенні. Кандидати у депутати прийшли не з порожніми руками. Харчоблоку будинку захищеної старості вони подарували м'ясорубку, а садочок отримав принтер та набір іграшок для малечі. За їхній рахунок також встановлено три автобусні зупинки і двадцять лавок для відпочинку дмитрівчан.
Кандидат в депутати Полтавської обласної ради Дмитро Спатар добре обізнаний із проблемними питаннями Дмитрівської громади і у разі обрання його депутатом обіцяє сприяти їх вирішенню.
Что хочется сказать? Хочется сказать, что мы как социально ориентированное предприятие Полтавской горнообогатительный комбинат, как основное градообразующее предприятие. Для жителей Дмитровки, на наш взгляд, очень актуальным является вопрос водоснабжения. Да, вы знаете, мы тоже по этому проекту очень длительное время работали, длительное время работали над проектом, над проектом нового водозабора. На сегодняшний день проект практически закончен. Остались, на наш взгляд, небольшие моменты согласования. И вот что касается этих моментов согласования, то все эти моменты согласования, в принципе, не до конца прошли в, в областных, в областных организациях, в облсовете. Хотя проект физически на бумаге он есть. Осталось несколько согласований, и после этого останется, останется, скажем так, работа по его внедрению и его осуществлению. Но, конечно же, этот объект достаточно затратный по, по стоимости, и нужна будет определенная работа по продвижению этого объекта в государственных структурах, в областных структурах. Потому что на уровне местных советов этот проект как бы исчерпан, но местные власти уже, ну, уже выдали все разрешения, которые, которые только возможно. Поэтому нам нужна поддержка по данному проекту, в том числе и в области. Не могу сказать, что мы гарантируем, гарантируем этот объект уже в следующем году, но потенциально в следующем году мы можем, мы можем уже получить все возможные согласования, и останется только стадия, стадия исполнения этого проекта. Я иду в депутаты для того, чтобы помочь провести все наши, все наши проекты, наши совместные проекты, э, воплотить их в жизнь. Это в том числе и согла- согласование проекта по водоотводу, это в том числе дальнейшее строительство этого проекта, для того, чтобы село Дмитровка было все-таки с водой, было с новым водозабором.
Дмитро Спатар також опікуватиметься працевлаштуванням сільських мешканців та підтримуватиме бюджетну сферу, адже підприємства компанії «Феррекспо» соціально відповідальні.
В связи с развитием наших, наших предприятий, предприятий нашей группы, Еристовского, Белановского горно-обогатительных комбинатов, То нам важно, чтобы люди в, дан, в данном регионе хотели, хотели дальше жить и работать на наших предприятиях, для того, чтобы, чтобы они не уезжали в другие какие-то отдаленные районы, э, искали лучшей жизни. Вот для этих целей мы и хотим создавать что-то и творить в, в близлежащих селах, в нашем городе, в нашем регионе. Для того, чтобы людям было комфортно не только работать на Полтавском, Еристовском и Белановском горно-обогатительных комбинатах, но также и жить в нашем регионе. Для этих целей, для этих целей мы всегда поддерживали, поддерживаем сегодня и будем поддерживать завтра все объекты, э, связанные со здравоохранением, связанные с образованием, связанные с социально-культурными э, мероприятиями.
І Дмитро Спатар, і Сергій Дорота переконані, що виправдають довіру своїх виборців.
В случае моего избрания э, в депутаты э, я буду иметь влияние на многие политические и социальные процессы, и это позволит мне максимально эффективно использовать ресурсы комбината для нужд Дмитровского сельского совета. Поскольку территория Дмитровского сельского совета является территорией перспективного развития, развития компании «Феррекспо», одним из важнейших вопросов для компании является трудоустройство жителей близлежащих сел, а также оказание полного социального пакета, так как компания «Феррекспо» – это социально ответственное предприятие нашего региона.
Уважаемые избиратели, в случае избрания меня в областной совет вы получите не только личную поддержку мою, но и поддержку наших предприятий, интересы которых я в том числе представляю, но и поддержку наших сотрудников, сотрудников наших предприятий. И это будет дополнительная поддержка нам всем в развитии наших предприятий, в развитии нашего региона. Со своей стороны гарантирую, что ежемесячно мы будем проводить какие, мы будем проводить встречи, будут, будут работать помощники, будет работать общественная приемная, будет э, собираться необходимая информация и будет реакция на, на, на эту информацию, на нужды, э, на нужды жителей нашего региона.
Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко, як ніхто, знає, наскільки важливим для розвитку території сільської ради та підвищення рівня життя сільських мешканців є співпраця з основними бюджетоутворюючими підприємствами компанії «Феррекспо» і наскільки важливим є представлення інтересів громади у сільській, міській та обласній радах.
Є гарна українська приказка «Гуртом і батька бити краще». Тому я хочу попросити дмитрівчан проголосувати за команду гірничо-збагачувальних комбінатів, за команду Живаго Костянтина Валентиновича, нашого народного депутата, за команду Лотоуса Віктора Вікторовича, голову правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який знаходиться з Дмитрівською територіальною громадою поруч уже багато років поспіль, завжди допомагає, завжди підтримує. Все, що побудовано на території Дмитрівської сільської ради, це все за рахунок грошей гірничо-збагачувальних комбінатів. Це все за рахунок грошей інвесторів Феррекспо, які, не жаліючи для нас коштів, намагаються відбудувати інфраструктуру наших сіл. Треба чесно признатися, що до того часу, поки не почали будуватися у нас комбінати, наші села навіть не були газифіковані. Наша інфраструктура знаходилася у страшному стані. Наші приміщення не, не бачили ремонту дуже давно. І тільки коли ми почали співпрацювати із комбінатами, тільки тоді, коли почали виконуватися соціальні угоди, тільки тоді, коли запрацював благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбіната, засновниками якого є Живаго і Лотоус, тільки тоді ми справді змогли, е, зуміли відроджувати все те, що в нас було, і будувати нове. Можна мати свої якісь політичні уподобання, але запам'ятайте, зараз вибори до місцевих органів влади. Нам потрібні конкретні люди, люди, які будуть поруч з нами, до яких можна звернутися, які будуть допомагати. Так трапилось, що наші кандидати від Полтавського гірничо-збагачувального комбінату йдуть по списку партії «Солідарність». Я просто хочу звернути увагу, що у дужках біля партії «Солідарність» буде написане прізвище Лотоус Віктор Вікторович. Цим все сказано. Це людина, яка буде підтримувати нас у міській раді. А нам ця підтримка дуже потрібна, так як усі наші організації бюджетні будуть фінансуватися із міського бюджету. І тому нам край необхідно, щоб нас представляли достойні люди. І Лотоус Віктор Вікторович, і Дорота Сергій Станіславович, який буде теж, як економіст, вираховувати, скільки повинен міський бюджет нам дати коштів на школу, на лікарню, на дитячий садочок, щоб змогли її утримувати в тому ж стані, в якому зараз утримується. Нам необхідно, щоб провести, закінчити реформу, необхідна підтримка в Полтавській е, обласній раді. І тому я закликаю вас голосувати за Спатаря Дмитра Миколайовича, який є заступником голови правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату «Лотоуса» і який теж допоможе нам достойно провести реформу і стати окремою, самодостатньою, великою, найкращою в області територіальною громадою. Зрозумійте, це вибори у місцеві органи влади, це вибори нашого життя, це вибори нашого повсякдення, це вибори, які визначать, як ми будемо далі жити. На мера міста гірничо-збагачувальний комбінат підтримує Бикова Дмитра Геннадійовича, і тому ми вважаємо, що якщо команда цих людей прийде до влади у місті, буде представляти в області, то Дмитрівці буде жити краще.